Що краще, Д Б Ж чи генератор? Якщо у вас ще немає системи резервного живлення, ця інформація буде корисною. Що ж краще, джерело безперебійного живлення Д Б Ж чи генератор? Давайте розглянемо основні переваги, недоліки та можливі варіанти використання кожного з них. Почнемо з генератора. Бензинова або дизельна електростанція відрізняється універсальністю. Вона може роками стояти в сараї, потребуючи мінімального обслуговування. Ви зможете отримувати багато кіловат потужності на необмежений час за умови наявності палива. Але на цьому і закінчуються її переваги. Серед недоліків: двигун внутрішнього згоряння Д В З потребує обслуговування, що може бути складно під час ажіотажу. Навіть при мінімальному навантаженні п'яти кіловатний генератор витрачає близько двох літрів палива на годину, що може бути дорого при тривалих зникненнях світла. Середній ресурс китайського генератора становить близько тисячі мотогодин, що відповідає лише ста дням при десятигодинних відключеннях електрики. Нічна робота генератора може не сподобатися вашим сусідам. Тепер розглянемо систему живлення на базі Д Б Ж і акумуляторів. Головний недолік – обмежений запас збереженої енергії. Однак цей недолік можна зменшити, використовуючи малопотужний бензогенератор для тривалих відключень. Крім того, якщо вам потрібно забезпечити живлення на два кіловати на десять годин, акумулятор на двадцять кіловат годин може коштувати значну суму. Але у Д Б Ж є багато переваг. Автоматична робота. Ви навіть не помітите, коли світло зникло і з'явилося. Відсутність необхідності їздити на заправку, можливість цілодобової роботи, відсутність регулярного обслуговування, довгий термін служби, особливо з літій-залізофосфатними акумуляторами, які останнім часом стали дешевшими. Отже, якщо потрібно забезпечити безперебійне живлення офісу зі споживанням три і більше кіловат, генератор – дешевший варіант. Якщо ж електрика потрібна для будинку, квартири, маленького офісу чи складу зі споживанням до двох кіловат, Д Б Ж з автономністю на десять годин буде більш зручним, комфортним і вигідним рішенням, ніж бензиновий або дизельний генератор.